Ось я вже біля садочка. Водичку налила, корм, кашку. Чорна лапка поїла під вербою, а котики прийдуть, ось вони тут є. Хочу подякувати всім, хто допомагає мені зібрати трошки на операцію коштів. Я вже була просила тоді, коли носила її в клініку, але я їх потратила кожен день, як не корм, ліки ці дорогі, а їхні ці ліки, і пекетіни, пронефри, ренали вети, гепатіалі, ці їхні паштети лікувальні, воно все, ці ліки від 1500. Ось уже сьогодні замовила семінтру від тисячі, 1500, да, вона. Бо вже на завтра ще в нас буде, може ще на післязавтра, а вона дуже вкрай необхідна. Це 1500. Я не встигаю так все якось. Кожен день якісь ідуть затрати і затрати і затрати. Дякую вам, що я до вас звертаюся і що ви мені допомагаєте. Дуже вам всім дякую. Котиків немає, їжачка ще теж немає. Ну, вже похолодало десь їжачки, може, і поховалися.